Сьогодні у нас є важлива тема для обговорення – Закон про українську адаптацію. Це двопартійна спроба конгресменів США забезпечити стабільність і підтримку українських біженців, які шукали притулку в Сполучених Штатах. Давайте заглибимось в деталі та зрозуміємо, чому цей закон є важливим. Триваюча російська війна в Україні призвела до того, що незліченна кількість громадян України була виселена зі своїх домівок. У відповідь адміністрація Байдена започаткувала програму «Єднаймося заради України», яка дозволяє українцям та їхнім найближчим родинам тимчасово проживати та шукати безпеки в Сполучених Штатах. Конгресмени Майк Квіглі, Білл Кітінг, Брайан Фіцпатрік і конгресвумен Марсі Каптур представили законопроект про українську адаптацію. Це двопартійне законодавство має на меті надати постійне місце проживання українцям, які отримали гуманітарний пароль в США з дві тисячі чотирнадцятого року, дозволяючи їм працювати, робити внесок у суспільство та налагоджувати стабільне життя, поки вони не зможуть безпечно повернутися додому. Закон про українську адаптацію базується на нашому зобов'язанні допомогти українським біженцям. Вони залишили свої домівки та родини в пошуках волі. Наш обов'язок підтримати їх і дати можливість побудувати нове життя тут, в Америці. Закон про українську адаптацію надає їм постійне місце проживання, усуваючи страх перед депортацією, допоки не буде безпечно повернутися додому. Так само, як ми підтримуємо українців у їхній боротьбі за свободу, ми маємо підтримувати і тих, хто живе в нашій країні. Згідно з повідомленнями, понад двісті сімдесят одна тисяча українців в'їхали до США з початку повномасштабного російського вторгнення. Ukrainian Adjustment Act отримав значну підтримку, зокрема петицію на Change точка org із понад тридцять сім тисяч підписів. Люди з усіх верств суспільства приєднуються до заклику до Конгресу ухвалити даний закон. Безумовно, реєстрація такого законопроекту є надзвичайно важливим кроком, утім поки що радіти рано, адже законопроекту необхідно пройти значний шлях до ухвалення – від проходження Конгресу, проходження Сенату і, нарешті, ухвалення президентом США. Варто також зазначити, що усі представники Конгресу, які внесли даний законопроект, є демократами. І хоча значна частина республіканців теж підтримує українців, є ризики, що не всі з них можуть підтримати даний законопроект. На думку окремих правозахисників, необхідно поспішати з прийняттям даного акту, адже зволікання може призвести до того, що він взагалі не буде ухвалений.